Найближчого тижня в Україні очікується нестійка погода з великою кількістю опадів та аномальним теплом. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. За його даними, найближчими днями продовжиться активне перенесення вологих повітряних мас із південного заходу. У зв'язку з цим в нашій країні переважатиме нестійкий характер погоди з частими дощами та аномально високими температурами, пояснив синоптик. Також, за його словами, циклонічна діяльність і переважання поля зниженого тиску сприятимуть формуванню туманів, а на тлі високих температур не виключені в окремі дні грози. Вітер буде переважно південної чверті, помірний, а на півдні та сході поривчастий. У понеділок, за даними Ігоря Кібальчича, очікується нестійка погода. Пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. У Криму та на південному сході країни місцями можливі грози. Температура повітря вдень становитиме плюс дванадцять, плюс сімнадцять. На півдні очікується від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. У вівторок вдень у Карпатському регіоні пройдуть невеликі короткочасні дощі. На решті території країни без опадів. У південних областях вночі та вранці місцями тумани. Температура повітря вночі плюс п'ять, плюс десять, вдень від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а на півдні Одещини розігріє до плюс двадцяти градусів. У середу восьмого листопада вночі у західних та місцями північних областях, вдень на більшій частині країни пройдуть дощі, у центральних регіонах місцями значні. Попередив синоптик. Вітер буде змінних напрямків три вісім метрів в секунду. У південній частині його швидкість становитиме від семи до дванадцяти метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень у північних та західних областях плюс сім, плюс дванадцять. А на решті території України стовпчики термометрів покажуть від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.